Друзі, усім привітик! Я продовжую в'язати свій светрик спицями на круглій кокетці та з жакардовим візерунком на полотні. І подивіться, з кожним новим рядочком а, мій жакардовий візерунок стає все чіткішим, все виразнішим на полотні. Зверніть увагу, яка краса вже а, у мене виходить. Нагадаю, що це в мене пряжа артикул антилопа від Каряджі, чудовий сто відсотків м'якусенький меринос, три тисячі метрів на сто грамів, і в'яжу я ниточкою в десять складень. Два відтінка у мене, ось такий ніжний блідобусковий і насичений фіолетовий. Цих два відтінка чудово поєднуються, як бачите, на полотні, і дуже гарно та чітко, відповідно, видно мій жакардовий візерунок. Покажу вам ще зворотню сторону. Ось так виглядають мої протяжки на зворотній стороні. Бачите? А, так як візерунок симетричний, то і протяжки практично виглядають теж симетрично на полотні а, зі зворотньої сторони, з виворітної сторони. Отже, сьогодні ми з вами продовжимо в'язати. Я вже виконала свою кокетку на необхідну мені висоту. У мене комір стійка. Комір, висота самого коміру вісім сантиметрів. п'ять сантиметрів у мене комір знаходиться, чи комір стійка в мене якраз знаходиться на по горлі йде, так? Чи по шиї, по горлі. І десь близько три сантиметри вже йде ось ця смужечка, нижня смужечка комірця йде в мене вже по плечах. І далі поступово переходить в полотно кокетки. Тобто висота від початку комірця до нижньої частини кокетки, що зараз я вже дов'язала, становить двадцять п'ять сантиметрів. Це разом з комірцем стійкою. Нагадаю, вісім сантиметрів.
сам комір стійка. А якщо по рядках кокетки, дивіться, я виконала уже всі необхідні збільшення петель і рапорт мого візерунку від початку, пам'ятаємо, був чотири петлі, так? Тобто ось ці сегменти з самого початку, кожен сегмент був по чотири петлі. Далі ми поступово збільшували кількість петель в кожному рапорті, і зараз в мене вже кожен рапорт, відповідно, становить чотирнадцять петель. Кожен сегмент – це, відповідно, один рапорт е, жакарду візерунку. І ширина цього сегменту чотирнадцять петель. Я думаю, це вже зрозуміло. Про це я розповідала в попередньому відео. І на цьому етапі для висоти кокетки разом з комірцем двадцять п'ять сантиметрів я вже пров'язала сімнадцять рядочків згідно схеми жакарду візерунку. Ось ця схема перед вами. Ось відмічені мої рядочки. Ось так. І далі я буду переходити з вісімнадцятого рядка схеми, буду переходити вже на в'язання основної частини виробу. Тобто буду з'єднувати петельки переда, спинки, формувати підрізи, петлі рукавів буду знімати на додаткові канатики, тому що вони у мене зараз не будуть в роботі, і буду продовжувати в'язання лише основної частинки по колу. Продовжувати буду жакардовий візерунок, і вже як закінчиться жакардовий візерунок, то буду переходити на лицьову гладь фіолетовим відтінком, тобто темним кольором пряжі. Перед тим, як переходити на в'язання основної частинки, так, та ділити петлі на окремі частини, на частинку переда, спинки та два рукава, нагадаю, що частинка переду в мене складається з вісьми рапортів жакардового візерунку. Якщо це переводити в петлі, то вісім множимо на чотирнадцять, це буде сто дванадцять петель. Далі спинка, відповідно, сім рапортів. Це розрахунки на початку, які я робила перед в'язанням. Ці розрахунки є і у описі, і про них я розповідала у першій частині відео. Спинка становить сім рапортів. Множимо на чотирнадцять петель, це дев'яносто вісім петель має бути наша спинка. І а, кожен рукав по п'ять рапортів. Множимо на чотирнадцять, це по сімдесят петель. І зараз я буду ці петельки а, відділяти, розділяти і буду переходити вже тоді на в'язання. І, відповідно, формувати свої підрізи, додавати нових чотирнадцять петель. Отже, переходимо до в'язання і, як завжди, початок рядочка – це в мене перша петля спинки. Відмічено ось тут маркером і розпочинаю в'язати вісімнадцятий рядочок, в якому буду розподіляти петельки згідно розрахунків для кожної частинки окремо, для переда спинки та рукавів, і формувати вже підрізи. Отож, вісімнадцятий рядочок схеми жаккардового візерунку і розпочинаємо в'язати з петель спинки. А для петель, для спинки у мене дев'яносто вісім петель розраховано, але буде, напевно, скоріше всього дев'яносто дев'ять, щоб симетрично у мене і розпочиналася спинка з ось такої центральної частинки рапорта і точнісінько так само закінчувалась. Зараз в процесі в'язання я це буду бачити і вже тоді буду вирішувати. Отож, перший, перша петля у мене вже пров'язана, це петля світлого кольору на схемі вісімнадцятого рядочку. Ось так я маю пров'язати свій рядочок. Перша петля світлого кольору, далі чотири петлі темного кольору, світла, три темних, одна світла і чотири темних. Отже, починаю в'язання. Так, одна петля світлого кольору вже є. Далі чотири петлі темного кольору. один, два, дві наступні під низ, під світлу ниточку ввожу спицю та підхоплюю темну ниточку та пров'язую з перехрещенням на зворотній стороні свої петельки. Так, далі, відповідно, одна світлого кольору петля, далі три петлі темного кольору, один, два, три. Знову ж петля світлого кольору і чотири петлі темного кольору. один, два, три, чотири. Все, рапорт виконала. І таких рапортів має бути сім, тобто ще шість рапортів я маю пров'язати саме для спинки. Виконую одна світла, чотири темних, один, два, три, чотири. Далі одна світла, три темних, один, два, три, одна світла і чотири темних. один, два, три. Перехрещення не забуваємо виконувати, і чотири. Все, два рапорти спинки пров'язала. Ще лишається пров'язати п'ять рапортів таким самим, за такою самою схемою і повторювати ось цей візерунок. Продовжуємо самостійно, в'яжемо по колу чи по рядочку по петлям спинки. Пров'язала дев'яносто вісім петель спинки, і ось я бачу, що у мене закінчується а, Останні петлі спинки – це чотири петлі темного кольору. І, відповідно, ось ця середина рапорта, де йде світла петля, я мушу віддати теж для спинки, і буде, відповідно, для спинки дев'яносто дев'ять петель. Далі, що я роблю? Наступні петельки – це петельки рукава, і я буду знімати їх на додаткові, відповідно, канатки. Для кожного рукава в мене було, мало би бути п'ять рапортів по чотирнадцять петель, це сімдесят петель, але якщо я буду крайні петельки забирати, відповідно, по одній з кожної сторони для спинки та для переду, то тоді буде шістдесят вісім петель. Але нічого страшного, коли ми сформуємо підріз, то в куточках підрізу можна буде добрати оті петельки, які нам не вистачає, якщо нам буде не вистачати для візерунку, і ми зможемо знову ж вирівняти ту кількість петель, зробити, яка нам необхідна. Тому наступні шістдесят вісім петель я буду знімати на додатковий канатик за допомогою додаткової спиці. Це петлі першого рукава. Так, один, два, три, чотири. Петлі першого рукава все ж таки шістдесят дев'ять, тому що ось ця петля світлого кольору по центру рапорта відноситься вже до частинки переду. Тому ми звідси її не віднімаємо. Забрала я лише одну петельку зі сторони спинки. Тому на канатику додатковому для першого рукава, відповідно, у мене шістдесят дев'ять петель. Все. Фіксую цей канатик і далі буду продовжувати формувати петлі першого підрізу. Так, одягаємо. Хоча тут мені вже теж цей наперсток не потрібен буде. І ниточку світлого кольору буду, відповідно, відрізати. Так, далі формую а, перший підріз, і, відповідно, в мене буде вже не чотирнадцять, а тринадцять петель для рапорту, на майбутнього рапорту жаккарду візерунку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Чому на підріз я додала не чотирнадцять, а тринадцять петель, я думаю, що зрозуміло, тому що від рукава я забрала одну петельку, додала її до частини спинку, спинки, і, відповідно, між візерунками частинки перед та спинки мені потрібно додати а, петлі на один рапорт, так, візерунку, тобто вже не чотирнадцять, а мінус одна, тринадцять петель. Все, і далі петлі рукава в мене вже на додатковому канатику, і переходжу до в'язання петель переда, частинки переда. Відповідно, в мене тут вже вісім рапортів жакардового візерунку. І розпочинаю я в'язання зі світлої петельки однієї. Так, я вже тут приєднала, бачите, знову світлу ниточку. І далі чотири петлі темного кольору. один, два, три, чотири. Тобто повторюємо рапорт візерунку вісімнадцятого рядочку як на спинці, так і для частинки переду. Все однаково. Далі одна світла, три темні петельки, один, два, три, одна світла, так, і розподіляємо щільність полотна. І далі знову ж чотири темні. один, два, три, чотири темні. Знову розпочинаємо другий рапорт. Точнісінько так само одна світла, чотири темні петлі, один, два, три, чотири. Є. Знову одна світла, одна темна, одна світла. Є. І чотири темні. один, два, три, чотири. Другий рапорт і всі наступні рапорти переда в'яжемо так само. Одна світла, чотири темних, один, два, ще один покажу, три, чотири, так. Далі одна світла, три темних петельки, один, два, три, одна світла і чотири темні петлі. один, два, три, чотири. І ось так вимальовується наш жакардовий візерунок. Ось. Все чітко. Продовжуємо в'язати петельки переда. вісім рапортів для частинки переду я пров'язала. Далі ось у мене маркер і починаються петлі рукавів. Одну петлю другого рукава також забираю для частинки, відповідно, переда. І пров'язую її світлою петелькою. Все. Далі буду формувати, відповідно, другий підріз. Це знову ж тринадцять петель темного кольору. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, є. Далі ниточку світлого кольору знову ж тут відрізаю, залишаю хвостик і буду переходити до петель переда. Перепрошую, спинки. Буду з'єднувати з петлями, з першою петлею спинки, відповідно, другий підріз. Але для цього мені треба ще зняти шістдесят дев'ять петель другого рукава теж на додатковий канатик. Тому зараз я це зроблю самостійно і повернусь до вас, коли буду починати наступний рядочок. Отже, петлі другого рукава теж на додатковому канатику. Петлі для другого підрізу сформували і далі переходжу до в'язання знову ж петель спинки. І вже з'єдную, відповідно, усі петельки і по колу буду продовжувати в'язати лише основну частину. Основна частина в мене буде становити сім рапортів спинка плюс вісім рапортів переда, це п'ятнадцять рапортів, і по одному рапорту візерунка на підрізах, це сімнадцять рапортів разом, нижня частина мого виробу, тобто основна нижня частина. Так, і розпочинаємо в'язання, відповідно, на петлях спинки вже дев'ятнадцятий рядочок моєї схеми жакардового візерунку. І що ми будемо в'язати? Одна світла, одна темна, одна світла, три темних, одна світла, одна темна, одна світла, три темних, одна світла, одна темна. Буду чергувати згідно схеми жакарду візерунку. Так, відмічаю початок рядочка маркером, як завжди. Так, зручніше орієнтуватися. І розпочинаю в'язати. Так, світла, темна, світла. Світла ниточка. Знову ж приєднала світлу ниточку, тому що я її відрізала, коли а, виконувала петлі для підрізу. Світла е, петелька. І далі три темних. Один, два, так, і три. Є. Далі світла, темна, світла. Світла, темна, світла. Три темних, один, два, три. Далі світла і темна. Все. Рапорт закінчився. чотирнадцять петель ми з вами пров'язали. І точнісінько так само продовжую в'язати усі рапорти для спинки.
І відразу від петель спинки ми маємо поступово переходити на петлі першого підрізу. І наш малюнок має продовжуватися, плавно переходити з однієї деталі на підріз і на другу деталь. Тобто спинка, підріз і частинка переду. Так, продовжую в'язати три темних згідно малюнку. один, два, три. Так, далі світла, темна, світла. Так, ниточку підтягую, ту, що відрізала, не зафіксувала ще. Далі петлі підрізу починаються темна, ще одна має бути світла по малюнку. І далі три темних. Так, один, два, помаленьку петлі підрізу акуратненько піднімаємо. Найважчий перший рядочок, а далі все чітко буде у нас проходити далі. Далі, після трьох темних одна світла. Так, підхоплюємо робочу ниточку. Далі одна темна і одна знову ж світла. Так, далі три темних має бути. Один, два, три. Далі підтягуємо робочу ниточку, світла, темна. Так, не можу пров'язати. Так, і знову ж світла, темна, ще одна світла і три темних. Один, два, три. Далі світла, темна, світла. І дивимось. Ось я вже почала, розпочала в'язати петлі переда і дивимося, чи у нас співпало все з, з нашим малюнком. Так, підтягуємо наші хвостики, щоб нічого тут не розтягувалось, і було все акуратно, і при цьому натяг ниточки має бути однаковий. Так, дивлюсь, все зійшлося. Чудово, дивіться, ось спинка закінчилась в мене Світла, темна, світла. Так, далі в мене підріз розпочався і починається в мене частинка переду, світла, темна, світла. Все, і далі ось по малюночку все однаково. Все, продовжуємо зараз в'язати відповідно на петлях переда. Далі переходимо на а, другий підріз і закінчується наш дев'ятнадцятий рядочок схеми жакардового візерунку. А якщо у вас інша товщина ниточки, або, можливо, ви в'яжете іншою щільністю, можливо, ви в'яжете на інші розміри, у вас, звичайно ж, можуть бути інші розрахунки. Я вам показую ті рядочки, на яких я зупинилася і як я продовжила в'язання. Якщо ж у вас це був не дев'ятнадцятий рядочок, а інший якийсь, ви, відповідно, <clears throat> продовжуєте <clears throat> в'язати свій рядочок згідно схеми. Головне, щоб ви зрозуміли суть в'язання, як продовжувати в'язати після кокетки основну частинку. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені у особистих повідомленнях в Інстаграм, допоможу вам з радістю. А на сьогодні все. Буду продовжувати в'язати основну частинку. Незабаром вам покажу вже відв'язаний жакардовий візерунок повністю. І я думаю, що це має бути щось просто чудове і неймовірно прекрасне. Зараз вам покажу, як виглядає наразі основна частинка, початок. І, відповідно, мій жакардовий візерунок на цьому етапі. Ось, ще раз. Зверніть увагу, яка краса. Тому бажаю вам натхнення, бажаю вам приємної творчості, приєднуйтесь до мене, в'яжіть разом зі мною і хай у нас все вдається. До нових зустрічей. Пока-пока!